Все необходимое для того, чтобы месяц минимум наши ветераны могли чувствовать себя комфортно в домашних условиях.
Зрозумів, да? Вона взяла якусь там гречку, олію, там тра-та-та-та-та, і повезла ветеранам, щоб які хоча б місяць могли себе нормально почувати. Тобто в якому стані не дбає, вони, в якому стані ті ветерани.
Держава не дбає про це. Отож.
Первый дедушка, которого я навещу, его зовут Алексей Терентьевич, и вот мы сейчас к нему пойдем.
І таких відео тоді було мільйон просто. Дава їздив, я пам'ятаю.
Вот здесь 4 пакета огромных. Алексей Терентьевич.
Замість того, щоб дати гідне життя цим людям, держава просто знімає, використовує їх для пропаганди.
Здравствуйте. Можно? Это вам.
Да?
Експлуатує цих людей цинічно, втемну для пропаганди.
Да?
Алексей Терентьевич, я хочу вас поздравить с наступающим Днем Победы.
Це ж та сама історія, як на Україні на виборах гречку розвозять, знімають про це агітаційні ролики. Депутат такий-то повіз бабусі і дідусю з села такого-то пакет гречки. Оце та сама гречка.